Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розібрати е, цікаву тему матові загрози ферзевому ендшпілі. Це дуже важлива тема і вона виникає досить часто, тому що, е, як правило, це буває при переході з пішакових ендшпілів е, у ферзі, коли там сторони проводять по ферзю одночасно, або е, хтось раніше трошки, е, там, наприклад, ще, ще там, наприклад, хід до, до перетворення, наприклад, там такі теж ситуації виникають. Е, і в таких моментах часто можна зіграти на мат. Ну, треба пам'ятати, що ферзь сам не може поставити мат. Ну, може поставити мат, коли, наприклад, король стоїть власними пішками обмежений, але проти короля, який, скажімо, ну, як правило, це потрібна підтримка. Ну, ферзь може заматувати, це буде більш правильно, коли, наприклад, король суперника обмежений власними фігурами. Також такі випадки бувають нерідкі. Але давайте подивимося сьогодні такий більш поширений приклад, коли от візьмемо цю позицію, можете себе протестувати, спробуйте не виграти за чорних, чорні тут мають виграти. Е, візьміть декілька хвилин на це і попробуйте цю позицію вирішити, придумати вірний е, план вхід. Е, в цій позиції е, чорні не знайшли правильного ходу, вони зіграли король сі чотири. Е, ну, треба сказати, чорним грав десь шахи з рівня першого розряду проти кандидата в майстри. І партія закінчилась е, одночасним проведенням ферзів і нічия. Ну, чорні ще забрали пішака а чотири, але це позиція нічийна. Важко виграти з пішаком А, коли крайнім, знаєте, це дуже рідкий випадок. Тут ще не вдалося ферзь, так що, в принципі, партія через багато ходів закінчила нічию, але чорні могли в цій позиції перемогти, якщо б вони б зіграли на мат. Тобто король має бути наближений до короля, і правильний хід буде король е п'ять, король шість також виграє, не король аш п'ять, король еф п'ять. На цей хід е, чорні е, грають де п'ять, і пішаки проходять одночасно у ферзі. Але хід чорних. Тепер чорні заганяють короля на край дошки. Король шість програє за мату ферзь шість, ферзь чотири.
Король жі сім. Е, і ферзь дає шах. Так, і король жі шість. І в цій позиції виникає мат. Вчора була ще можливість дати такий шах, але розмін ферзів веде тут до нічиєї, тому що заїзд пішак, а важко варіант пішковий ендшпіль. Треба єдине, що знати, що при захисті треба королем встигнути попасти на поле це один. Тоді буде нічия. Але чорні перемагають, тому що ферзь на шість стоїть невдало і чорні виграють. Ну, давайте ще розглянемо декілька таких простих матових позицій. В цій позиції хід білих. Вони грають ферзь е три. Король аш п'ять буде мат на аш три. Король аш сім. Ферзь аш три шах. Король жі вісім. Тепер ферзь жі чотири і мат в один хід. Можемо поставити ферзь сім, ферзь сім також мат, два ходи. Так що, коли король стоїть на краю, завжди король стоїть поруч, завжди треба ці матові загрози розглядати. Е, ще одна цікава позиція. Е, білий король стоїть під шахом, але після несподіваного король еф три виявляється, що чорний не може врятуватися, тому що король на аш один стоїть дуже-дуже вкрай невдало. Перше є, на, на шах буде відхід з шахом. Так, король еф два шах і король е, аш два, ферзь два, шахмат. Йде матування. Ну і в принципі тут, якщо б там чорні зіграли таким чином, то є буде теж шах, тому що король ходить шахом і йде мат на де один. Ну, це ми зафіксували. Тепер розглянемо ще одну цікаву партію, яка була зіграна між двома українськими шахістами. Багато років, правда, назад. Це люди були міжнародними майстрами. Однакова кількість пішаків, але король на шість розташований не дали, і це чорні можуть використати. Можуть зіграти на мат, шах, і тепер грають. Ну, це ферзь один не зовсім точний хід, тому що, але можна, в принципі, позицію е, В принципі, то можна після ферзь два, вони також е- переходять до позиції в партії. Було зіграно ферзь еф три. Ферзь еф три. Тобто ферзь еф один не випускає перемогу. Ферзь еф три, ферзь еф вісім шах, король аш сім, ферзь це п'ять. І тепер йде шах на аш один і е, білі зіграли ферзь жі два, але це не зовсім вірний хід. Після чого білі можна отримати, отримують хороші нічийні шанси після ходу ферзь це сім. Вже це пішак. І тепер не вдається поставити мат. А білі мають все-таки контргру з сильним пішаком. Це дуже завжди серйозний аргумент в таких ендшпілях. Так, ферзь еф чотири, ферзь сім, ферзь п'ять і білі тримають цю позицію. Але це складний дуже хід ферзь сім. Завжди хочеться інтуїтивно зіграти, зіграти, не віддавати матеріал, зіграти аш три. І тому, об'єктивно кажучи, вигравав хід ферзь е два. Тепер, якщо я вибачаюсь, ферзь е два, ну, це може не просто. Король жі сім. Король жі сім і з ідеєю підключити, зіграти на мат, насунуваючи пішаків. еф шість, жі п'ять, жі чотири, ферзь аш два. Шах, так, король аш шість, ферзь е вісім, ферзь еф один. Єдиний хід. Тепер е, чорним вдається виграти пішака. Після ферзь е, д три, ферзь жі три, шах. Забираємо на жі чотири, король бити не може, застати ферзя і на цей хід ферзь д три. Забирається пішак еф чотири, і тепер чорні змушують форсовано, е, вимушують розмін е, ферзів. Тому що не можна грати сюди із мату. Після еф п'ять. Ну і приходиться ферзь чотири також недобре, тому що просто можна поміняти ферзів. Тобто вони не можуть уникнути розмін, розмін ферзів і е, пішаковий ендшпіль легко виграний. Так що після аш три Чорні знову отримують виграну ситуацію. Ферзь жі п'ять. І виникає цугцванг. Загрожують тепер чорні побити на жі чотири пішака, пішак б'є назад і ферзь аш два шахмат. Тому ферзь е сім, щоб запобігти ходу жі п'ять. Чорні б'ють е- і дають шах на аш два, король йде на жі п'ять, ферзь аш шість шах. І тепер власний ферзь, так би мовити, створює коробку. І чорні матують ферзя. Так що дуже важлива ідея, як можна грати на мат. І це частий мотив в ферзових ендшпілях за рахунок сили ферзя. Так що, якщо тобі вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.